Якщо ви займаєтесь проектним менеджментом у сфері культури, при заповненні грантової заявки з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків вам доведеться відповісти на питання, у чому полягає інноваційність вашого проекту. На сьогодні в Україні інноваційним елементом вашого проекту може бути як звичайне відео, так і який-небудь три де-мапінг реконструкції вигляду замку на стіні галереї. І, власне, щоб правильно відповісти на питання про інноваційність, варто хоча б поверхнево ознайомитись із тими видами культурних продуктів, що можуть відповідати потребам вашого проекту. Почнемо із найбільш затребуваного у сучасних умовах нашого українського життя виду послуг, а саме з оцифрування. Це досить широке поняття, яке можна пояснити наступним чином. Оцифрування – це перенесення реального об'єкту у віртуальний простір із певним обмеженим рівнем деталізації. Тобто, навіть якщо ви сфотографуєте картину на смартфон, це все рівно буде оцифруванням, проте з дуже низьким рівнем деталізації. В той же час ту саму картину можна зняти за допомогою високоточного три де-сканера і отримати модель поверхні кожного штриха цієї картини. У певних випадках це може бути доречним, але зрештою частіше це скоріше надмірний рівень деталізації. Найголовніше, що ви маєте розуміти перед початком роботи з оцифрування, це як саме і з якою метою ви будете використовувати отримані в результаті матеріали. Друкувати репродукції, виготовляти тактильні копії, демонструвати у відео чи просто зберігати у архіві на випадок, якщо оригінал твору буде втрачено чи зруйновано. Зрозумівши, у чому саме полягає ваша потреба, ви зрозумієте, який саме вид оцифрування і його рівень деталізації потрібен для вашого проекту. Одним із способів відображення результатів оцифрування може бути доповнена реальність. Ця технологія набуває все більшої популярності разом із зростанням потужності смартфонів і їх розповсюдженням у всіх вікових групах. Доповнена реальність, або англійською Augmented Reality ей ар, це доповнення реального зображення камери смартфона віртуальними об'єктами, які прив'язані до поверхні. Таким чином, гарно демонструвати архітектурні об'єкти або експонати, до яких немає живого доступу, так як технологія дозволяє розглядати об'єкти з різних сторін, взаємодіючи з ними у інтуїтивній формі. Проте все ж максимально інтуїтивною взаємодія буде з іншим, так би мовити, результатом оцифрування, а саме з надрукованою на три де-принтері копією об'єкта. Ця технологія дозволяє відтворювати з досить високою деталізацією найменші деталі об'єктів.
Стає все більш доступною з кожним роком, а головне, дає можливість побачити ці об'єкти людям з порушенням зору. Також в останні роки більш актуальними завдяки епідемії та розповсюдженню окулярів віртуальної реальності стали віртуальні тури. Це зв'язані між собою серії панорамних зображень, що дають змогу відчути присутність у місці зйомки, галереї, природному заповіднику, стадіоні або будь-де, куди занесло фотографа з відповідним обладнанням. Тури можуть бути наповнені додатковою інформацією, звуковим супроводом і мати високу деталізацію зображень, а спрощена форма туру, яка складається лише із зображень стандартної якості, може бути розміщена на Google картах. Усе перераховане вище – це, очевидно, інноваційні продукти. Та все ж навіть така, здавалось би, буденна річ, як відеоконтент, залежно від контексту його використання, також може бути інноваційним елементом вашого проекту. Наприклад, виставку стародруків можна доповнити невеличким документальним фільмом про технології створення книг, а туристичний маршрут наповнити контентом, створеним із архівних відеоматеріалів. Також інноваційним буде створення відеоінфографіки чи так званих експлейнер-відео. Загалом, тему інноваційних технологій у проектному менеджменті досить важко розкрити в такому короткому форматі. Тому до цього відео буде додано посилання з прикладами реалізації проєктів з використанням відповідних елементів. Таким чином, ви зможете розширити своє розуміння цієї теми без потреби слухати мене протягом кількох годин.